Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав своїм учням: «Молячись, не говоріть багато, як ті язичники, бо думають, що завдяки своїй багатомовності будуть вислухані. Отже, не уподібнюйтеся їм, бо ваш Отець знає, чого потребуєте, перш ніж ви попросите в Нього. Тому ви моліться так: Отче наш, який на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам борги наші, як і ми прощаємо боржникам нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо коли ви прощаєте людям їхні переступи, простіть, простить і вам ваш Небесний Отець. Якщо ж не прощаєте людям, то й Отець ваш не простить вам ваших переступів. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Дорогі брати і сестри, сьогодні ми з вами чуємо найкращу молитву. Вона так і називається молитва Господня. Її називають ще «Отче наш», але дуже часто ця назва фігурує – молитва Господня. Ем, звучить спершу так, немов би цією молитвою молиться тільки сам Ісус, або це тільки Божа така молитва, не наша, але на цьому і полягає такий певен парадокс, тому що ця молитва саме наша. Він нам її залишив, щоб ми нею молилися. Про кожен з цих закликів можна окремо говорити. Я вкотре рекомендую відкрити собі катехизм католицької церкви і потрошки читати, якщо маєте таку можливість, маєте час, читати, що там на основі цієї молитви розповідається, тому що велика частина навчання в цій книжці береться саме з цієї молитви. Але подивімося сьогодні одним оком на цей вступ, який робить Ісус перед цією молитвою. Як ми знаємо, є і вступ, є і закінчення. Закінчення, наприклад, є дуже відомим в східній літургії, не від євангелиста Матея, від інших, там, де закінчується ця молитва, бо Твоє і царство, і сила, і слава навіки. Що цікаво, Такий один нюанс, пам'ятаю, це ще тоді, напевно, ще Радянський Союз був. В Радянському Союзі дуже рідко можна було побачити якийсь закордонний фільм, який крутився, звісно ж, в кінотеатрах, і в тих самих фільмах був дубляж. І, пам'ятаю, було таке кіно під назвою «Ворог мій». Я думаю, що люди більш-менш мого покоління його сто відсотків дивилися. І там е, фантастика, людина загинула, її хоронять. Е, хоронять, ну, оскільки це фантастика, хоронять десь там в безмежних просторах космосу. Е, і е, хоронять саме викидаючи тіло в космос. І перед тим, щоб викинути, включають автоматично записаний молебень, натискаючи кнопку, і там саме є ось це закінчення, бо твоє є царство і сила, і слава навіки. Пізніше, коли в мене з'явилася можливість, я подивився цей фрагмент без дубляжа. І, звісно, там не було цього завершення, бо твоє є царство і сила, і слава навіки. Е, ну, а от в тому дубльованому був. Чому? Тому що для людей, які знають лише якби східну літургію, «Отче наш» не асоціюється взагалі без ось цього закінчення. Ось так на прикладі масової культури можна побачити, наскільки є поширеним розуміння от саме ось цього закінчення. Але крім цього вже згаданого закінчення, є ще вступ, де Ісус пояснює, чому саме так молитися, а не інакше. І тут Він акцентує увагу на одній справі. Молячись, не говоріть багато, як ті язичники, бо думають, що завдяки своїй багатомовності будуть вислухані. Отже, не уподібнюйтеся їм, бо знає ваш Отець Небесний, чого потребуєте, перш ніж ви попросите в нього. Тому моліться так. Тобто, якщо порівняти ось цей вступ Ісуса з самою молитвою «Отче наш», то цей вступ, ну, навіть трошки більше, ніж половина самого «Отче нашу», де Ісус так дуже сильно акцентує, що не говоріть багато. І тут кажеться не, не просто про те, що не говоріть багато, а про те, що Бог і так знає, чого ви потребуєте. І виходячи з ось цього тексту, в нас з вами виникає базове питання, а чим є молитва? Далі Ісус, розповідаючи «Отче наш», Він розповідає, чим є молитва, що спочатку потрібно просити про те, потім про те, потім про те. І ми бачимо, що про насушні потреби, там, де хліб наш насушний, є вже аж на кінці. Спершу визнаємо Бога, який є на небесах. Далі молимося, нехай святиться ім'я Твоє. Далі нехай прийде царство Твоє. Ну і потім вже просимо про хліб. Тобто, зверніть увагу на ось цю логіку і оцю послідовність, на цю педагогіку молитви «Отче наш». Спершу цей вступ, а далі про те, про що проситься. Тобто, іншими словами, Ісус каже, що ви не просіть про те, що вам потрібно, або чого ви хочете. Просіть про інше. В молитві має бути щось зовсім інше. Чим ж має бути ця молитва? Давайте спробуємо теж співставити, так як я це робив вчора, позавчора, коли ми співставляємо один євангельський текст з якимось іншим. Ісус каже: молячись, не говоріть багато, як ті язичники, бо думають, що завдяки своїй багатомовності будуть вислухані. Складається таке враження, хибне, звісно, що молитися раз не потрібно, а два, якщо вже молитися, то точно не багато. Бо Ісус сказав, що молячись, <laughs> не просіть багато. Але сам Ісус, коли ми про нього читаємо, Він проводив на молитві дуже багато часу. Часто вночі виходив на молитву. Часто бувало так, що йшов в пустелю і там сорок днів і сорок ночей проводив в пості і молитві. Часто до нього апостоли зверталися, навчи нас молитися. Ну і от в інших євангелистів саме після цього Ісус і вчить молитву. Отче наш саме після цієї, саме після цього прохання. Тобто ми знаємо, що Ісус сам молився багато. І тут накочується абсолютно базове, базовий висновок, що виявляється, в розумінні Ісуса молитва – це не є проханням про щось. Молитва – це не прохання, молитва – це щось інше. Він в молитві єднався з Отцем, розмовляв з ним, слухав його. Е, давайте спробуємо подивитися на ось таке певне порівняння. Я кілька днів тому, здається, про це розповідав, що, напевно, нам на сайті прийдеться прибрати ось цей додаток «Прошу помолитися». І цей додаток у різних варіантах після кількох редизайнів сайту був з дві тисячі дев'ятого року взагалі на сайті. І я так думаю вже, що, ну, оскільки цих чотирнадцять років минуло, що зараз прийшла пора його прибрати просто-напросто. Чому я так думаю? Я з вами поділюся, а ви, будь ласка, пишіть свої міркування в коментарях. Мені теж дуже важливо дослідити якось вашу думку, ну, бо ви є цими людьми, які читаєте сайт. Дуже часто ці прохання не з'являються автоматично. Колись була така опція, але після того, як люди почали писати матюки, ну і вони з'являлися прямо безпосередньо на сайті, то ми додали опцію модерації. Тобто перед тим, як ця молитва має з'явитися на сайті, хтось із редакторів, багатьох наших редакторів, має зайти і цю молитву оновити, натиснути. І дуже часто зараз стало зрозумілим, що з'явилася велика потреба, проблема, тому що люди, які звикли писати в різноманітних соцмережах, дуже багато різних молитовних прохань, тут на сайті, коли пишуть і дивляться, що молитва не з'являється, що роблять, як ви думаєте, які ваші варіанти? Правильно, пишуть ще раз, потім вона не з'являється, пишуть ще раз, потім ще раз і потім ще раз. І коли редактор приходить, наприклад, після ночі до робочого дня, сідає за адмінпанель сайту, він дивиться, а там є така стопка молитов, які повторюються раз за разом. І потрібно просто-напросто займатися нікому не потрібною роботою, оце все вичищати і залишати лише одне з цих прохань. Далі з'являється таке просте і дуже базове питання. Крім цього функціоналу, який є на сайті, є молитви також в соцмережах. І з одного боку це прекрасно, коли мене, ну от, наприклад, я переживаю якесь потрясіння, переживаю якусь нагальну потребу, коли за мене може помолитися хтось інший. Але інколи можна побачити, що цих молитовних прохань є настільки багато, і вони йдуть одні за одними, і з'являється просте і базове питання. Давайте так собі поміркуємо. Наприклад, я знаю якусь людину, от, наприклад, семінариста. І я приходжу до нього і кажу: слухай, в мене є якась потреба. Ну, не знаю, там, наприклад, дрелька загубилася. Ну, от вона десь є, не знаю де, от загубилася. Слухай, помолися, щоб я її знайшов. Він каже: добре, помолюся. І, наприклад, або помолиться там, коли буде молитва протягом дня, чи коли буде коронка, чи просто сяде і помолиться, чи, не знаю, каплицю піде і помолиться. Тобто я його попросив, він робить якусь дію, і я знаю, що за мене там хтось помолився. Це одна ситуація. Інша ситуація, коли у нас є різноманітні молитовні ефіри, а у нас на Кредо, як ви знаєте, весь день зранку до вечора йдуть молитовні ефіри різні. І у мене в самого дуже часто з'являється таке питання, коли люди, які пишуть цих молитовних прохань багато, ну не одне, не два, навіть не три, коли їх пишуть дуже-дуже багато, в мене просто таке питання, коли та сама людина, яка записує ці всі молитовні прохання, сама молиться за те ж саме, що вона пише, і коли вона молиться за те, що пишуть інші люди. Можливо, я не маю такої подільності уваги, я сам особисто, тому що навіть коли веду якийсь молитовний ефір, то вести молитву і читати всі ці наміри я особисто не встигаю. То тоді в мене з'являється питання, ну от, наприклад, людина, яка записує там якесь прохання, вона встигає це все записати. А якщо вона встигає це все записати, а, наприклад, та сама молитва коронки триває всього-навсього сім хвилинок, то чи ця людина сама встигає помолитися?
Тобто тут маємо таку ситуацію, що ви моліться, а я якби буду тільки записувати, чи як? Я не знаю, як це працює. Поясніть мені, будь ласка, бо я би хотів <clears throat> мати якийсь зворотній зв'язок в коментарях, я би хотів знати, як воно насправді працює. Ну і вишенька на торті, про це, звісно, не можна забутися, я вкотре про це пригадаю, коли була прес-конференція Джо Байдена <clears throat> на саміті Великої Сімки, то тоді написано, ось відеотрансляція, не знаю, там п'ятого каналу чи, чи якогось там іншого телебачення написано прес-конференція Джо Байдена на саміті Великої Сімки. І хтось там в коментарі написав: за здоров'я, Боже благословіння, там, дари Святого Духа, там, чи не пам'ятаю вже докладно, як той молитовний намір звучав, але приблизно десь так. І тут я розумію, що для багатьох людей, ну, є такі певні люди, які пишуть ці прохання, не звертаючи увагу, куди пишуть, чи це справді молитовний ефір, там коронка, розарій, служба Божа, е, там ще якась інша молитва, а просто, ну, є коментар, треба писати ці молитви. Але чи цим є молитва? Напевно, коли я щось переживаю, я би хотів, щоб за мене помолилися інші і інших прошу. Це добре. Але питання залишається відкритим, а коли я сам буду за це молитися? Чи само написання молитовного коментаря є молитвою? Думаю, ні. Отож, повернімося до того, що сьогодні каже Ісус. А Він каже, молячись, не говоріть багато, як ті язичники, бо думають, що завдяки своїй багатомовності будуть вислухані. Я не кажу, що не потрібно молитися за інших. Я не кажу, що взагалі не потрібно там записувати ці молитовні прохання. Я не це маю на увазі. Я кажу про те, що крім самих записувань молитов, чи за що помолитися, має бути сама молитва. Чим має бути ця молитва? Тільки дай, дай, дай і все. Уявіть собі таку ситуацію. Ви зустрічаєте якогось давнього, свого давнього товариша, з яким не бачилися, ну не знаю, хай буде років більше десяти. Ви з ним колись там провели багато часу, щось там робили спільне, вас об'єднують якісь там спільні історії. Ця людина вас побачила, не встигла поздороватися, каже: о, слухай, добре, що я тебе побачив, дай мені там, не знаю, наприклад, там п'ять тисяч гривень. Е, ну все, і людина розвертається, зникає. Потім через десять років зустрічається знов з вами і каже: слухай, дай двадцять тисяч. Розвертається і знов зникає, знов на десять років. Потім знов зустрічається і знов каже: слухай, дай ще щось. Що ви подумаєте в цій ситуації про ту людину? Як ви думаєте?
З молитвою трішки подібно. Коли ми до Бога підходимо тільки з тієї сторони, що Боже, дай, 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 то ну, не те, що він образиться. Бог не ображається, він не людина. Але, напевно, цей підхід буде не дуже сильно добрим. Напевно, коли ми зустрічаємо товариша, якого давно не бачили, або зустрічаємо товариша, якого недавно бачили, і якщо ми раді його бачити, нас буде цікавити те, як він провів свій час. Нас буде цікавити його думка. Ми захочемо почути його, а не тільки розказати йому свою якусь думку. Нас буде цікавити він, тому що це наш товариш, ми його любимо, нам цікаво бути в його товаристві. Він нам цінний не тільки тому, що з нього є якась користь, а він нам цінний тому, що це він. І от саме на цьому полягає молитва. Коли ми хочемо провести час з Богом. Так, часом попросити, звісно. Так, часом пожалітися, звісно. Я цих речей не відкидаю. Але це не означає, що завжди, коли ми молимося, маємо тільки просити і тільки жалітися. Часом маємо і його послухати. Часом маємо і до нього прислухатися. Але я думаю, що саме ця молитва є найбільш складною, того що коли я слухаю його, то він може мені сказати щось таке, чого я не хочу слухати. Можливо, якісь речі потрібно виправити, можливо, щось потрібно змінити. А я ж не хочу нічого змінювати в собі, я хочу змінювати в ньому. Він мені чогось не дав, він робить щось не так. Інша людина не має рації, вона має виправитися, а не я. Повертаючись до цього вступу, бо сьогодні зупинімося тільки на ньому, бо сама молитва «Отче наш» – це дуже глибокий текст. Я думаю, навіть якби ми з вами зробили реколекції так на зо п'ять днів і спробували проходити по кожному заклику з «Отче наша», то ці реколекції були б дуже інтенсивними, тому що тут є про що сказати. Саме цей вступ. Молячись, не будьте як ті язичники, бо думають, що через свою велемовність будуть вислухані. Нехай це слово залишиться у нас, щоб ми розуміли трошки більше, ніж невіруючі люди. Амінь.